Друзі, всім привіт! Христос Воскрес, мир Божий, всім гарного мирного неба. У нас сьогодні 2 травня, бджілка працює. Збираю пилочок. Пилочок чому збираю? Тому що кульбаби є багато, бджілки собі мають. Теж проходять багато дуже пилку. Є зараз, так скажемо, якийсь не якийсь принос, збір, того що є різні, різні квіти, різні трави. Коротше, ось таке от сади цвітуть. Получається, що у нас сьогодні 2 травня. В 5-6 числа треба буде поїхати, а скоріше всього це завтра, післязавтра поїхати на той точок, подивитися, що за маткове одна сім'я. Якщо матки вже повилуплялися, треба буде вулик привозити сюди додому і починати робити з відводки. Вот. Якщо ні, то ще лишити там їх на декілька днів. І коли вже вилупляться матки, тоді вже треба буде забрати вулик сюди, розділити їх, щоб вони тут собі обліталися і все в них було хорошо. Можливо, таке, що я буду робити десь з тої сім'ї, там 11 рамок, буду робити сімей 8 на 8 маток, тому що мені 3 матки потрібно поміняти в цих вуликах, тому що мені не дуже подобається, як вони працюють. Вот. Зроблю тут, можливо, також відводки на маточники з цих сімей, а туди покладу їм матки свіженькі, коротше, нові. І таким чином ми збільшимо сім'ю на 8 сімей, плюс ще відводків. З цих сімей, я думаю, ще, можливо, 3 сім'ї це 100% я відділю, зроблю пополам відводки. Ну і на соняшник вже буду готувати їх на медозбір. І я думаю, що у нас вийде. З цих сімей, які є, у нас сильні, вони на акацію вже, так скажемо, навіть можуть стати на корпус. Акація буквально через 2 тижні буде, я думаю, що за 2 недільки вони стануть на корпус. Ми їх розділимо і по 6-7 рамочок буде у них, так скажемо, до соняшнику, там ще лишиться місяць-два. Я думаю, що вони стануть знову на корпус і будуть вже по магазинах можна буде класти. Коротше, ось такі от справи, друзі. Вам дякую за цей перегляд, дякую, що підтримуєте, що ставите лайки. Буду, як старатися, можливо, частіше викладати відео, як буде получатися. І буду вам викидати, показувати результати. Все, друзі, всім дякую, всім гарного мирного дня, мирного неба. Також скину відео сьогодні ввечері вже про те, як я робив. І всім до зустрічі.